З вами Катерина Можаєва і програма «Життєвий простір». Якось відома французька актриса Софі Марсо сказала: «Життя прекрасне, коли створюєш його сам». Наскільки прекрасним зробила своє життя наша гостя, ви дізнаєтесь уже за мить, ну а поки дивіться, хто вона. Підприємець, ресторатор і політик. Навчалася в Ужгородському державному університеті. Філолог, спеціальність англійська мова та література. Зараз вона очолює правління регіонального відділення Українського союзу промисловців і підприємців у Закарпатській області. Вона досвідчений водій і зразкова мама, яка виховує двох прекрасних доньок. У гостях ресторану «Чарда» і програми «Життєвий простір» відома бізнес-леді Маргарита Мощак. Сильна, вольова і переконлива. Маргарита Мощак сьогодні погодилася розповісти нам про свій життєвий простір, за що ми їй дуже вдячні. Пані Маргарита, вітаю вас. Дякую за те, що погодилися з нами зустрітися.
Добрий вечір.
І як взагалі настрій у вас перед розмовою?
Дякую вам. Настрій чудовий, погода чудова. Нарешті в нас наступила весна. Все добре.
Значить, я сподіваюся, добре складеться наша розмова. І, як завжди, традиційно ми розпочинаємо взагалі-то наш діалог з нашими гостями із невеличкого тесту випробування. Я вам ставлю декілька запитань, і ви даєте коротенькі відповіді одним-двома словами. Домовились? Готові, так? Ну що ж, ваша негативна риса характеру.
Впертість.
Що ви не любите робити вдома?
Майже все люблю, але рідко це роблю.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас хобі?
Скажімо так, це моя робота.
Що ви цінуєте у чоловіках?
Розум.
Чи змогли б ви усиновити дитину?
Думаю, що да.
Ми дізналися коротко про вас, дещо із цих запитань. Ну і зараз вже пропоную детальніше познайомитися вже ближче разом з вами. Наскільки мені відомо, то ви народилися у Житомирі, однак опинилися в Ужгороді. Що вас привело в обласний центр Закарпаття? Можливо, це навчання чи щось інше?
Це навчання, тому що справа в тому, що коли я закінчувала школу у 88-му році, 2 роки було, як взорвався Чорнобиль. І батьки мені заборонили вступати до Києва, а в Ужгороді в нас були родичі. Таким чином я опинилася в Ужгороді, вступила в університет в 16 років і з того часу живу в Ужгороді. Вважаю його напополам рідним з Житомиром, безперечно, тому що більшу частину життя я вже прожила тут.
Все ж таки, та атмосфера, яка була в Ужгороді, ну, налякала вас одразу порівняно, наприклад, з Житомирською?
Вона мене дуже дивувала. По-перше, мене дивувала європейськість, мене дивувала інтелігентність людей, яка зараз частково втрачена, на жаль. Мене дивувала кількість кафе, барів, ресторанів в Ужгороді, тому що ми знаємо, що такої кількості на людей, на душу населення не було навіть в Києві, і жодне місто у Радянському Союзі не могло таким похвастатися. Тому Ужгород мене просто вразив і набережною, і розами на набережній, і взагалі якоюсь культурою населення. Тут не було, скажімо так, такого хамства, яке було на той час, і такої злості, яка була на той час. Це були ще радянські часи, які були тоді ще на території України, Радянського Союзу загалом.
Ви навчалися в Ужгороді, наскільки мені відомо, то ви за фахом філолог, англійська мова, література. Чи працювали взагалі за фахом? Цікаво. От.
Да, я працювала за фахом, я працювала близько 5 років вчителем в першій школі англійської мови і літератури.
Чому ви все ж таки закинули ту діяльність?
Це суто економічні причини, тому що я якраз мій випуск з університету, я закінчила з червоним дипломом, але справа в тому, що ті матеріальні ресурси, які ми тоді міг розполагати вчитель англійської мови, я не могла просто на них прожити. І зарплата в $7, яка була тоді у всіх вчителів на ставку, ну, це просто було неможливо прожити. І це підтолкнуло до того, щоб займатися підприємництвом і якимось бізнесом, щоб просто достойно утримувати себе і свою сім'ю, по крайній мірі намагатися це робити.
Зараз ви ресторатор, підприємець, політик. Що домінує зараз все ж таки? Яка діяльність вам більше до душі наразі?
Наразі, безперечно, в мені домінує це ресторатор, тому що я вважаю це хобі, тому що на цій роботі великих грошей не заробиш, але це потрібно любити. І людина, яка займається цим бізнесом, не може це не любити або бути якоюсь жадібною, або бути злою. Людина може в цьому бізнесі бути успішна лише тоді, коли вона любить це. Наразі, як завжди, в мені домінує це. Я дуже люблю робити людям приємне і більше люблю робити подарунки, ніж їх отримувати, якщо чесно. <laughs>
А ви можете більше, наприклад, запозичати, наприклад, від когось от щось таке новеньке, цікавеньке для свого бізнесу? Чи ви все ж таки любите щось своє придумати, більш таке оригінальне? От як?
І своє, і, ну, чесно кажучи, я не такий великий кулінар, я не можу цим, тому що ви мене тут перехвалили просто. Але в мене є така звичка, якщо ми кудись їдемо, то я завжди замовляю собі в ресторанах або в кафешках не те, що я хочу, а те, що я не знаю. І дуже часто бувають смішні випадки, коли за дуже такою помпезною, гарною назвою получається щось таке «добрий вечір», і якби приходиться це їсти, ну що.
Щоб пізнати все ж таки кухню інших, треба спробувати спочатку на собі.
Да. Да, то есть я дуже люблю, да, шукати щось цікаве.
Загалом уже 5 років, наскільки мені відомо, ви також керуєте, можна сказати, всіма підприємцями Закарпаття, так? От як сьогодні все ж таки важко бути підприємцем у сучасних реаліях?
Важко. І зараз із тих років, що я очолюю Український союз промисловців і підприємців, мені здається, що це найважчий період, тому що підприємці все ж таки, давайте будемо відвертими і чесними, підприємці працюють на прибуток. Якщо в людей паде купівельна спроможність і в населення просто нема грошей, людям нема для кого працювати і нема навіщо. Крім того, ну, ці просто неможливі кредитні умови, які надають наші банки для бізнесу, звісно, фактично, мені здається, що зараз найважчі часи саме для підприємців. І хто зараз виживе, той буде і працювати надалі. Тому що я навіть на початку 90-х я вважаю, що було легше займатися бізнесом, ніж зараз.
Вам важко знайти спільну мову зараз з підприємцями і взагалі керувати парадом?
Справа в тому, що якщо так підуть справи, то ні керувати, ні працювати скоро буде нема з ким. І справа тут в першу чергу, звісно, в тому, що в нас іде збідніння населення, і це не шутки.
Словом, сподіваємося все ж таки, що зміняться часи і буде, як завжди, так, все буде добре.
Сподіваємося.
Ваша подруга Вікторія Сигнатовська нам розповіла дещо цікаве про вас, зокрема те, що
Так я вже напрягаюся, що вона могла розповісти, бо вона може, просто я знаю.
зараз ми вам краще пропонуємо послухати, не будемо гаяти часу.
Наша дружба, можна сказати, це з таких подруг, які на все життя. Я їй можу розповісти все, що я вважаю, от, з ким я можу поділитися, да, і воно ніде не розійдеться. І одне, що я знаю, що коли людині це розкажеш, то почуєш дуже хороші поради. Я її більше знаю як сімейну людину, жінку. І скажу вам так, що той сімейний колорит, затишок, який вона створила в себе вдома, як вона виховує своїх двох дочок, от, цим треба гордитися. Минулому році ми їздили з керівництвом митниці в Дебрецен, в сусідню нашу митницю.
іноземну. І, значить, при зустрічі мене дуже здивувало, приємно здивувало, коли Ріта розповіла керівнику угорської митниці про ті проблеми, які існують у них в загоні і з чим стикаються наші українські громадяни. Суть полягала в тому, що наші громадяни, які купують продукти чи товари в Угорщині, вони на території, на кордоні вже з України, вони на території Угорщини мають право отримати ПДВ, тобто АФУ. Але угорські митники створюють такі умови, щоб не повертати цю АФУ, тобто створюють штучно черги. От, і, звичайно, люди не витримують, вони не чекають повернення там тих 50-70 доларів і їдуть додому без цього. Але Ріта, оце коли розповіла керівнику угорської митниці, я от просто звернула увагу, людина була дуже здивована, причому моментально був зроблений дзвінок на загонь і була дана вказівка припинити такі речі.
Пані Маргарита, як бачимо, все ж таки ваша подруга дійсно підтримує вашу таку громадську діяльність. І що можете сказати взагалі з цього приводу, щойно ви почули?
Ну, вона просто дуже ідеально мене зробила. А щодо запитання начальнику митниці угорської, то я вважаю, чому б не використати шанс, хоча б трошечки полегшити життя наших громадян. Звісно, я їм скористалася. Ніякого геройства я в цьому не бачу абсолютно.
Але все ж таки результат якийсь був чи ні?
Результат був на короткий час, наскільки я знаю, тому що це економічні інтереси угорської держави, і, звісно, вони їх будуть захищати. Звісно, їм невигідно повертати їхнє ПДВ, тобі ж АФУ, нашим підприємцям, нашим людям, які в них купують товари. Це ж зрозуміло, тому на якийсь час це припинилося, але, наскільки я знаю, зараз такі ж черги і все точно так же, да?
Така ж ситуація, так? Але, пані Маргарита, просто пані Вікторія хотіла показати те, що ви із тих людей, які не замовчують проблеми і просто говорять про них, розумієте, вголос. Тому я думаю, що це все ж таки приємно було почути, правда?
Ну, це правда, да, дякую.
Щодо вашої громадської діяльності, політичної, так, підприємницької, нам все зрозуміло. А от щодо вашого родинного кола, розкажіть, будь ласка, трошки про свою родину загалом.
Дві доньки, звичайна родина, старшій 19 років, вона закінчує зараз бакалавратуру Львівській академії мистецтв, її звати Маріна, і молодша Поліна, вона навчається в другому класі Ужгородської школи.
Угу. Чи схожа, можливо, зараз старша на вас? Вона все ж таки обрала інший шлях, не такий, як ви?
Схоже, вона копірує і дуже деколи в неї виходить, деколи не дуже вдало, і схоже. Манерами, стилем схоже.
А загалом, от ви у дитинстві якою були? Теж такою активною, креативною, чи ви були такі сором'язливі, тихі?
Ну, тихою точно не була ніколи. <laughs> Я знаю. Звичайною дівчинкою, які були ми всі там.
Не хотіли би додати до свого такого дівочого тріо, можливо, хлопчика, <laughs> щоб він якось...
Ні, дякую, мені їх вистачає.
<laughs> Достатньо, так?
Да.
Ну, а ваша старша донька, вона планує ким все ж таки стати в майбутньому? Як ви їй рекомендуєте все ж таки, який шлях обрати?
Вона вибрала освіту дизайнера. Я думаю, що вона буде непоганим дизайнером і вибрала, що її життя буде пов'язано з мистецтвом, але життя покаже. Справа в тому, що я теж вибирала освіту <laughs> зовсім не ту, чим я зараз займаюся. Тому
У дитинстві хотіли бути ким? Просто цікаво.
я хотіла в дитинстві бути, як і всі нормальні дівчинки, хотіла бути зіркою. Я хотіла бути співачкою, хотіла бути... Да. Тобто я абсолютно така була дівчинка.
З характером зірковим, але не так сталося, як гадалося.
Да. Да. Але мій батько, він у мене заслужений артист України, сказав, що ну, дослівно я скажу, бездарей без тебя хватає. Тому я успокоїлася і, власно кажучи, мої поползновення в музичній кар'єрі були припинені таким чином.
Словом, підтримка у вас батьківська була така серйозна.
<laughs> Реально, скажімо так, то, ну, я закінчила музичну школу, закінчила по класу фортепіано, але далі це не пішло, тому що я коли приїхала в Ужгород вчитися, тут у родичів не було інструменту, тому це все заглохло, скажімо так.
Ви зразкова мама, і скажіть, будь ласка, батогом чи пряником все ж таки виховуєте сьогодні?
Не зразкова я мама абсолютно, я обична мама, як і всі мами, які просто безмежно люблять своїх дітей. І я думаю, що нічим я особо не відрізняюся від інших мам. Ми взагалі, от наше покоління мам, да, якщо так от можна говорити, ми відрізняємося тим, що нам хочеться дати і показати нашим дітям те, що не було у нас при Радянському Союзі. Ні для кого не секрет, да, ці курточки, які завезли на базу, і півміста в них ходило колись, да, і ті, ну, не будемо це згадувати. Тому, звісно, саме в мого покоління мам є таке, що наші діти мають бути найкращі, я хочу, щоб вони мали найкраще те, що не мали змоги дати мені мої батьки. Хоча для Радянського Союзу, звісно, я отримувала по максимуму порівняно з тим, що могли отримувати інші. Але справа в тому, як ці діти оцінять. І я дивлюся на мам помладше, і я вже бачу, що вони вже спокійніше на це реагують і спокійніше виховують своїх дітей. Я думаю, що це правильно.
Тоді зараз, пані Маргарита, скажіть, хто керує вас парадом у сім'ї, ви чи чоловік?
Я думаю, що ми разом керуємо. Мені, звісно, буде здаватися, що я керую, хоча насправді, якщо він говорить «ні», да, вже не буде. А я можу шуміти в силу свого характеру, але він тихо скаже «ні», і це буде «ні».
Ви у вихованні надаєте чоловіку, батькові перевагу, чи все ж таки самі любите так строго до дітей?
Ну, як у нас це разом якось виходить. Ну, в основному, звісно, пугають мною. Він у нас хороший, добрий, а мама термінатор. Так що <laughs> так от вийшло.
Зрозуміло. Ну що ж, до речі, ваша подруга Надія Холодняк теж нам сказала, що дійсно ви дуже любите дітей і дуже любите свого чоловіка. І мені здається, що вам буде цікаво, що вона розповіла про ваше родинне коло <laughs> і про ваші стосунки вдома.
Мені розказала.
Добре, послухаємо.
Вона дуже любить своїх дітей. Діти її дуже виховані, діти її послушні. Вони розуміють її навіть із півслова, із півзгляда. А дуже переживає за дітей. Не дай Бог, дитина заболіє менше, знаю, вона може подзвонити мені в 12 і в 11, і вона вже не буде спати, вже буде сидіти поряд з кроваткою. Хоч в неї дуже багато часу уходить і на її роботу, і на громадські такі різні питання. Але за дітей вона ніколи не забуває, вона завжди зателефонує, якщо вона не вдома. А якщо щось тільки мала зателефонує, вона зразу сідає в машину, їде і дуже хороша мама. Не можу сказати, вона настільки предана мама, що от таких мамам якраз мати і дітей. Знаю і наскільки вона любить свого чоловіка, наскільки вона переживає за нього. Зовсім недавно була сесія міської ради і реорганізували два відділи. І якраз саме один із його відділів. І вона настільки переживає за свого чоловіка, переживає, вболіває за його роботу. Ну, вона всією душою, насправді, вона в сім'ї. Вони дуже подібні і вони доповнюють одне одного. Вони насправді хороша пара.
Пані Надія сказала, що ви хороша мама, і це дійсно так, але все ж таки, чи вистачає у вас часу для родини, зважаючи на те, що у вас постійно ваші справи, робота?
Ми намагаємося постійно хоча б раз на 3 місяці уїжджати на тиждень з міста разом з чоловіком і з сім'єю, щоб просто поговорити, побути з дітьми. І я вважаю, от такі от вилазки наші, вони і є основним виховательним таким от стимулом для сім'ї. Коли ми лише в чотирьох, і коли ми спілкуємося зранку до вечора, коли ми разом миємо посуд, коли ми готуємо їсти, коли ми ходимо за продуктами. Я дуже люблю замовляти апартаменти за кордоном, щоб там була кухня. Я люблю ходити по їхнім супермаркетам, купувати там продукти. Особливо це в Італії, тому що там сієста. І коли в тебе, ну, особливо мала, хоче на третій день красний суп, тому, звісно, я навіть як така дуже странна особа, я їжджу за кордон з буряком. Тому що там мало де він є, і я із-за того, що нам на третій день потрібен красний суп, ми їдемо з окремим пакетом з буряком за кордон.
Червоний суп – улюблена страва <laughs> вашої доньки, так?
Да. Молодшої, да.
Тобто, все ж таки, на відпочинок ви виділяєте час і за кордоном обираєте саме так поїздки.
Ну, ми якось так звикли, да.
А куди зазвичай їздили, вже що побачили?
Багато чого побачили, а в основному їздимо або в Егер, в Угорщину, ми дуже любимо це місто, або в Італію, тут Лідо Дієзоло, банальні такі міста, любимо там бути.
Але вам ця атмосфера їхня дуже подобається, так, до душі?
Да, вони, мені здається, вони дуже десь схожі, тому там дуже багато наших людей в Італії, тому що вони по характеру дуже, дуже схожі з нашими. І це дуже, ну, якби для старшої це дуже корисно в плані її майбутньої професії, тому що ні для кого не секрет, що італіянці number one в цьому. А мала просто насолоджується тим, що вона разом зі всіма, що ніхто нікуди не біжить, що їй не треба йти в школу, що нам не треба біжати на роботу. І, звісно, це такі щасливі дні. Вона навіть дуже переживає, коли ми довгий час нікуди не їздимо. Вона починає возмущатися. Що ж це таке? <laughs> Да.
Коли ж я вже поїм за кордоном червоний суп?
<laughs> Да.
<laughs> Пані Маргарита, скажіть, будь ласка, все ж таки ви більше кар'єристка виходить, ніж сімейна жінка? От знаєте, часто постає такий вибір у жінок – обрати кар'єру чи родину. Це дуже складний вибір. Але ви якось поєднуєте це, але все одно погодьтеся, що якщо брати у процентному співвідношенні, то 20% можливо на родину і 80% на роботу. Чи я помиляюся?
Ну, десь, скажімо так, десь 70-30, але не справа в тому, що треба щось вибирати. Звісно, для будь-якої жінки саме головне – це, щоб хто не розказував, що яка зарплата, яка кар'єра. Це, безперечно, це сім'я, це діти в першу чергу і це чоловік. Поєднувати це, ну треба це поєднувати. Якщо неможливо поєднати, значить треба відмовлятися від кар'єри. Але я вважаю, що це потрібно об'єднувати, тому що жінка не може розвиватися і з часом просто стане нецікавою своєму чоловіку, якщо вона не буде рости, якщо вона не буде особистостю і вона навіть не буде з часом цікава і сама собі. Так що це поєднувати в наш час, я вважаю, треба обов'язково, і треба, щоб жінка могла вміти заробити якісь гроші, щоб утримувати, ну, не так, як це може зробити чоловік, але хоча б на якомусь рівні жінка повинна заробляти гроші і знати, що вона в якусь секунду не опиниться на вулиці без нічого. Це немаловажний фактор зараз для життя.
Ваші плани, можливо, найближчі?
Хочу працювати, хочу побачити нарешті це місто таким, в якому хочеться жити. Хочу дожити до такого, коли б в нас 50% молоді не хотіли емігрувати. Я хочу просто жити в своїй країні і дивитися на нормальну країну.
В принципі, ви все для цього і робите своїми силами, як виходить.
Намагаюся.
Ну що ж, пані Маргарита, дякую вам за приємний діалог. Дуже було приємно з вами <laughs> познайомитися.
Дякую вам, Катерина.
Сподіваюся, зустріч не остання.
Взаємно.
Спасибі.
Взаємно.
Після розмови з нашою гостею згадується вислів відомого філософа Сенеки, який сказав: якщо хочеш жити для себе, живи для своїх рідних. Це успішно робить Маргарита Мощак. Вона живе для своїх дітей. Бажаю і вам не забувати про тих, хто з вами поруч. Це була програма «Життєвий простір» і я, Катерина Можаєва. До наступного побачення.
Мы с удовольствием ходим в гости к друзьям. Расслабиться, вкусно покушать и побеседовать на интересные темы. И на это время дом наших друзей становится нашим домом. Гостиный двор Чарда предлагает вам отвлечься от суетливой современной жизни и выбрать стиль отдыха на свой вкус. Что может быть романтичнее, чем горящий в очаге огонь? Колыба Чарда окунет вас в атмосферу спокойного загадочного средневековья. Старинные украинские и венгерские рецепты, блюда-гриль на открытом огне и сюрпризы от шеф-повара – вот изюминка оригинальной кухни Колыбы.
Для вас всегда открыты двери лобби-бара. Лобби-бар – это современная непринужденная обстановка, удобные диваны и коктейльное настроение. Ароматное эспрессо или напиток покрепче добавит легкости приятному неформальному общению. Если погода нахмурилась, не беда. Можно уединиться в охотничьем домике и провести время у камина, наслаждаясь великолепными напитками и блюдами чарды. Или в холодный зимний вечер хорошенько прогреться в сауне, а после парной довериться освежающей водной стихии. А если вы собрались провести официальную встречу или просто пообедать в изысканной манере, вам в ресторан «Чарда». Отменное обслуживание, превосходная кухня и разнообразное меню порадуют даже самого искушенного гурмана. В ресторане «Чарда» модно проводить банкеты. Светлая, размеренная обстановка как по волшебству превращается в веселый праздник с незабываемым шоу, современной музыкой и танцами до упаду. Оставайтесь ночевать в отеле «Чарда». Гостеприимные хозяева предложат вам для отдыха уютные комфортабельные комнаты. Двухместные номера люкс, дабл и твин словно созданы для уединения. Ночь сменяется утром. Чашечка ароматного кофе, аппетитный завтрак, наступает новый замечательный день. Гостиный двор «Чарда». Территория вкусного отдыха. Ужгородский район, село Сторожница, улица Победы, 101.